З нами на прямому зв'язку зараз Олексій Кущ, економіст і фінансовий аналітик. Сподіваємося, пан Олексій нам пояснить, що буде далі. Пане Олексію, вітаємо вас в прямому ефірі.
Добрий день.
Вітаю, вітаю, добрий день.
Як, на вашу думку, сьогодні виглядає ситуація в нашій енергосистемі?
Ну, ситуація, ми бачимо всі, виглядає досить напруженою після російських ударів, тому що були там завдані досить значні ураження, але, в принципі, ми бачимо, що ситуація контрольована, і що ну, головна ціль, яку ставила перед собою Росія, це досягти блекауту в Україні, тобто такого паралічу системи. Ці, ці, ця ціль досягнута не була, ну, завдяки в тому числі і діям наших енергетиків. Тому можна сказати, що наразі Росія не досягла своїх цілей щодо блекауту в Україні. Це головний результат останніх днів, що енергосистема працює в єдиному режимі.
Угу. Ми сьогодні вже от щойно Максим розмірковував про генерацію чи мережі. Тут дуже важливо розуміти, адже влучання було в, по енергооб'єктах в п'ятнадцяти, в шістнадцяти, точніше, уточнили ми вже, в шістнадцяти областях. От, відповідно, це ми говоримо про генерацію чи про мережі?
Ну, в принципі, зараз Росія зробила ставку на атаки на саме мережі, тому що у нас генерація зараз, ну, більше сімдесят п'ять відсотків це атомна генерація. Ну, бити по атомних блоках Росія, ну, сподіваємося, не буде, тому що це одразу засудження буде з боку світового співтовариства, ну і взагалі величезні ризики вже такого континентального масштабу. <clears throat> Тому м- значні ураження завдані е, е, гідроенергетиці, і Росія била, ми бачили по одному з об'єктів гідроенергетики. Е, теплова генерація зазнала теж масштабних уражень, е, втратила там більше половини своїх потужностей. Бити по відновлювальній енергетиці, наприклад, по сонячній, Росія не буде, тому що, ну, там ефект буде не той і, скажімо так, не буде тих результатів, які Росія перед собою ставить. Тому зараз Росія б'є по таких магістральних підстанціях, автотрансформаторах, намагаючись відрізати атомні блоки від загальної енергосистеми. Але, знову ж таки, досить великий обсяг роботи був проведений енергетиками за цей період, побудовані захисні споруди, і можна сказати, що завдяки цьому енергосистема працює в, зараз і вона не перейшла в стан блекауту, тому що якби ці захисні споруди не були побудовані, то ситуація б зараз була набагато гірша.
Тоді, на вашу думку, коли в окремих областях можуть бути запроваджені, зрештою, ну, для початку, планові відключення електрики, а потім вже, сподіваємося, і на скасування цих відключень?
Ну, це, в принципі, прерогатива Міністерства енергетики давати такі прогнози, Укренерго. Тут я можу свою думку висловити експертну. Я думаю, що ну, якщо взяти алгоритм дій нашої енергосистеми, то, звісно, під час атаки йде таке планове пониження потужності атомних енергоблоків, відключається частина споживачів. Це робиться для того, аби там у випадку ураження трансформаторів атомні блоки не почали вимикатись в автоматичному режимі, тому що потім їх розігнати до планової потужності досить важко. Ну, точніше, не важко, а це займає досить тривалий час. Тому після цього пониження потужності атомних блоків на час атаки є певний час необхідно, по-перше, для відновлення магістральних мереж, по-друге, певний час потрібно для, як кажуть енергетики, розгону атомних блоків після того, як вони, їх потужність була знижена в такому плановому режимі. Тому от ці дні от вони найбільш такі важкі. Будемо сподіватися, що з понеділка десь ситуація може покращитись, атомні блоки ввійдуть в свій плановий режим потужності, будуть відновлені магістральні мережі, ну і погодні умови більш, більш сприятливі будуть, тобто спека піде на спад, тому з понеділка можна очікувати покращення ситуації.
Пане Олексію, в таких ситуаціях часто згадуємо про міжнародних партнерів. Скажіть об'єктивно зараз, чи можуть вони допомогти і чим саме? Пане Олексію, чи...
Ну, по-перше, обладнання нам потрібно зараз, тому що, знаєте, гроші не, не завжди, да, да, так, не завжди, перш за все, обладнання можуть нам наші партнери допомогти, тому що не завжди за гроші можна купити вже готове обладнання, воно досить специфічне для енергетики. Особливо, якщо брати автотрансформатори, магістральні трансформатори, підстанції, там штучні, штучний товар. Але, в принципі, схожі, схоже обладнання, обладнання є на складах деяких країн, особливо тих, які колись були в колишньому соціалістичному так званому таборі. <clears throat> Це країни Балтії, країни Центральної Європи, тобто у них за схожою системою вибудовувалася тоді енергетика в сімдесятих, вісімдесятих роках. І, в принципі, у них є залишки оцієї, цього старого обладнання, яке, в принципі, вони можуть нам передати. Ну і плюс нове обладнання, яке теж може стати до ладу і нам допомогти.
Стосовно нового обладнання, зокрема розбудови так званої розподіленої генерації, чи вважаєте ви, що це може бути хоча б частково вирішенням проблеми для України?
Ну, часткова генерація – це вже розподілена генерація, це вже, ну, вона стала елементом нашої енергетичної стратегії. Так, я думаю, що тут головне не впадати в крайнощі.
Нам необхідно розвивати як потужну базову генерацію, перш за все, за, за рахунок розбудови атомної генерації. І нам необхідно будувати нові атомні блоки, тому що дефіцит в енергосистемі досить потужний. А що стосується мереж, так, переходити до системи розподіленої генерації, яка більш захищена від ударів, яку фактично неможливо знищити. Ну, у нас, наприклад, от система інтернету, вона зроблена за алгоритмом розподіленої мережі, і фактично її неможливо знищити. Тому, в принципі, як приклад, можна брати і розбудовувати мережу, енергетичну мережу, теж вона буде більш диверсифікована, більш захищена з точки зору військових.
Пане Олексію, а мене завжди цікавить питання щодо підприємств, так, які виробляють, ну, зокрема, наприклад, В П К. Дуже важливо, тому що, ну, я розумію, що виробництво, завод не можна перевести на якісь акумулятори чи поставити генератори, хай там дизельні чи бензинові. Зрештою, це просто неможливо. На що вони розраховують зараз і як це корелюється з відключенням світла у споживачів?
Ну, і є певні черги, тобто є критична інфраструктура, яка не, не вимикається. В принципі, я думаю, що якщо критичні підприємства, які виробляють зброю, вони теж електроенергію забезпечені. Тому тут, в принципі, я думаю, що є механізми вирішення цього питання. І В П К у нас, в принципі, ну, поки що не скаржився на, на суттєвий дефіцит електроенергії, тому тут головне, щоб наші підприємства працювали і виробляли необхідну зброю.
Пане Олексію, дякуємо за ці роз'яснення в ефірі телемарафону. Олексій, Олексій Кущ, економіст, фінансовий аналітик, щойно був з нами на зв'язку.
Дякуємо вам.